Чого являєшся мені у сні, чому звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, самі, немов криниці дно студенне. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, і мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 як я люблю тебе, люблю, і мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Чого являєшся мені у сні в житті тобою згортувала, твоє я серце надірвала, і з нього вирвала одні оті пісні. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, і мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 а я люблю тебе, люблю, і мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Ти знаєш, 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 а я люблю тебе, люблю. І мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш.
Ірина Заніздра на сцені конкурсу «Вокальна кузня», соло на саксофоні В'ячеслав Марініч. Ваші оплески.
Іра, от як тобі виступалось на сцені?
Та так, нормально.
Нормально? Не страшно?
Та страшно, чого ж я ж хворію тут, розумієш.
А страшніше зараз будуть оціночки.
Ой, так, страшно, страшно, дуже страшно.
Давайте подивимося на страшні оціночки від наших суворих членів журі. Сім, сім, шість, сім, сім. Ось так взяла і наврочила. Ну нічого, готуйся до другого номеру.